Андріано, отже, я так розумію, що в тебе з'явилась нова інформація. Розкажи, будь ласка, що дізналася?
Саме так, Олексо, вітаю тебе і наших глядачів у ці хвилини. Позаду мене в резиденції посла Сполучених Штатів відбувається зустріч між президентом України Володимиром Зеленським, а також віце-президентом Сполучених Штатів Джей Ді Венсом та держсекретарем США Марко Рубіо. Українська делегація зустрічається тут сьогодні з американською на полях фактично церемонії інтронізації Папи Римського, і це вкрай важливі для нас дипломатичні зусилля, враховуючи завтрашні, як я вже зазначала, телефонні розмови, які мають відбутися спочатку між Трампом та Путіним, а пізніше між американським президентом та українським лідером. Тому от ми можемо зараз якраз на кадрах бачити, як Володимир Зеленський сьогодні вже встиг привітатися перший раз із Джей Ді Венсом. Відбулося це безпосередньо на площі Святого Петра перед початком церемонії інавгурації Папи Лева XIV. І бачимо, що достатньо теплим був ось цей перший контакт, принаймні Джей Ді Венс навіть посміхається тут. Водночас, щодо зустрічі, яка в ці хвилини триває, я думаю, вже трошки згодом будемо мати більше інформації про те, у якій атмосфері вона пройшла і в якому тоні зараз відбувається дискусія між українською делегацією та американською. Ну, а президент України Володимир Зеленський перед тим, як прибути сьогодні сюди в резиденцію американського посла, уже встиг зустрітися із папою Римським. І фактично, зараз ви бачите кадри першого привітання. Володимир Зеленський разом із першою леді привітали папу Лева XIV із інтронізацією, і фактично це було одразу після закінчення церемонії інавгурації, коли новий папа Лев XIV вже став очільником католицької церкви. Тож серед інших світових лідерів Зеленський разом із першою леді привітали папу Римського. Окрім цього, Зеленський також встиг і вже подякувати папі за його слова і його згадку про Україну у сьогоднішній промові під час церемонії інавгурації. Подякував папі Римському за такі важливі слова, за нагадування про те, наскільки зараз є відповідальний момент для світової спільноти, світових лідерів, аби все ж таки наблизити дипломатичне вирішення російсько-української війни і підштовхнути російського диктатора Путіна все ж таки проявити договороздатність і сісти за стіл переговорів, чого не відбулося у Стамбулі. Крім того, давайте зараз пригадаємо вже безпосередньо самі слова Папи Римського і ось що він сказав під час церемонії інтронізації.
Знекровлена Україна нарешті чекає на переговори заради справедливого і тривалого миру.
E duratura.
Тому, довіряючи Марії служіння єпископа Риму, пастиря Вселенської церкви, з човна Петра, звертаємо погляд до неї, зірки моря, матері доброї поради, як на знак надії. Благаємо через її заступництво дару миру, підтримки та розради для тих, хто страждає. Благодать бути свідками воскреслого Господа дана всім нам.
У такий спосіб новий Папа Римський дав зрозуміти, що Україна також буде на порядку денному і питання врегулювання російсько-української війни. Це вселяє нам сподівання, що він займе більш активну позицію в цьому питанні, і тепер католицька церква буде відігравати проактивну роль в дипломатичному врегулюванні російсько-української війни. Папа Римський дав зрозуміти про те, що він так само займає більш проукраїнську, скажімо так, позицію, аніж його попередник, що є, безумовно, дуже позитивним для нас сигналом. Я нагадаю, що напередодні стало відомо, Папа Римський Лев XIV запропонував, щоб саме Святий Престол став місцем подальших переговорів між Росією та Україною щодо врегулювання війни. За це встиг так само подякувати Папі Римському і держсекретар США Марко Рубіо, який в ці хвилини, повторюсь, проводить зустріч із Володимиром Зеленським, зокрема. І так само держсекретар США напередодні зустрівся із кардиналом Матео Дзуппі, який під час розмов і переговорів з яким також сторони підняли питання врегулювання російсько-української війни і тих зусиль, які може докласти Ватикан у цьому питанні. Тому залишаюся тут, у Римі, буду стежити за усіма подіями і з новою інформацією долучатимусь до ефіру. Олекса?
Дякую тобі, Адріано, на надзвичайно важливі подробиці. І справді хочеться зрозуміти, про що ж розмовляють Венс, Рубіо та Зеленський, оскільки, напевно, це матиме певний вплив і на завтрашню розмову з Дональдом Трампом. Отже, чекаємо твоїх увімкнень. Дякую тобі. До зустрічі.